Вітаю, друзі! У претензіях до нашої військової стратегії від наших, так би мовити, західних партнерів нарешті з'явилося важливе означення, яке надає цим претензіям довгоочікуваної конкретики. Ми весь цей час ніяк не могли зрозуміти, чого конкретно хочуть від нас наші західні партнери, вимагаючи якоїсь стратегії перемоги. Для нас все ясно і зрозуміло. Є ворог, який окупував наші території, потрібно його знищити на цих окупованих територіях, деокупувати українські території, позбавити ворога плацдарму для наступу, потім знищити там пускові установки ракетні на їх території, знищити їх ВПК. Ну от вся стратегія, в принципі, перемоги зрозуміла і ясна. Але наші західні партнери казали, що у вас немає стратегії перемоги, тому у вас невдачі на фронті. І ось нарешті журнал The Time опублікував 10 глобальних викликів на 2024 рік. Російсько-українська війна у цьому списку зазначена третім номером. І експерти і редакція журналу The Time повідомила нам про те, що нам потрібна реалістична військова стратегія. Отже, це означення, це слово реалістичної. Нам бракує реалістичної військової стратегії. Ви мене вибачте, я за своє, як тільки я почув про реалістичну стратегію, я одразу згадав експерта з довгостривалих стратегій Геника Глібовицького і подумав, в принципі, він міг би нам якось допомогти, тому що це ж дуже близько. Експерт з довгостривалих стратегій, він може нам написати реалістичну стратегію, але якось мене взяли сумніви. Я одразу згадав ще американського видатного діяча Джона Кірбі, який при Білому домі там підпрацьовує координатором із стратегічних комунікацій. Подумав, можливо, нам допоможе Джон Кірбі, там теж, в принципі, близько координатор із стратегічних комунікацій, можливо, він може бути координатором також із стратегічних реалій чи з реалістичних стратегій. Ну, але я подумав, що найкраще нам могли б допомогти, напевно, експерти і фахівці з Москви, з Кремля. Ну, якщо Іран і Північна Корея у великих об'ємах і справно постачає Росії снаряди і боєприпаси, які вони використовують проти нас, значить, Росія, на думку Заходу, представила Тегерану і Пхеньяну, представила реалістичну військову стратегію. Тому вони й отримують снаряди. Можливо, нам якось підключити Головне управління розвідки Буданова, може, він роздобуде цю от реалістичну стратегію, ми її надамо Заходу і нам дадуть снаряди. Але якщо відставити іронію вже в бік і перейти до справ, мені здається, що на Заході почало трошки там розвиднюватись декому, і їх знудило від власного словоблуддя. І є такий експертний центр, я так розумію, що там Хаос, і якийсь там головний консультант, головний експерт Кір Джайлс, якось так його звати. Він опублікував колонку, оцей Кір Джайлс, на CNN. І цю колонку передрукувала у себе українська редакція «Голосу Америки». Я був дуже здивований, що на CNN з'явилася така точка зору ось цього британського експерта, який сказав, що ми застосовуємо, що Захід перебуває в якійсь ментальній сплячці, і йому потрібно бути сміливішим, взяти на себе ініціативу, і насправді вони реалізують стратегію реактивну і стратегію захисту. І про що говорить оцей експерт Кір Джайлс? Він говорить про те, що ми даємо гроші на відновлення інфраструктури. В такий спосіб створюємо нові об'єкти для руйнування. В чому, каже, логіка, цей експерт з Британії? Нащо ми даємо гроші на те, що розбив Путін? Ми відбудовуємо, Путін знову це все трощить, йому це подобається, і це може тривати до нескінченності. Також він підняв питання ППО. Я хочу нагадати, що Валерій Залужний, генерал наш, головнокомандувач, після того, як ми збили цілих 10 кінжалів там над Києвом, сказав, що якби не Петріот, то все б могло б для нас дуже трагічно закінчитися, тому нам треба ще більше, більше і більше ППО. Так ось у Британії вже теж зрозуміли, що ППО ж не вирішує питань, необхідно знищувати військові пускові установки. Це, ну, важливий момент. Тобто на Заході вже це все помічають і починають нам якби пояснювати і говорити. І переходячи вже до наших проблем і до наших питань. Тобто стає очевидно і зрозуміло, що на Заході давно вже прийнята глобальна військова стратегія. Це стратегія, ну я так її приблизно окреслю, поступитися територіями в обмін на мир. Але Захід ніяк не наважувався озвучити цю свою велику стратегію і не просто чекав слушної нагоди, а ретельно формував умови для того, щоб озвучити. 2 роки глобальний Захід створював всі можливості для того, щоб завести ситуацію в тупік на фронті, аби озвучити свої вимоги і додати оце означення, оце слово реалістичної. 2 роки знадобилось Заходу, щоб він сміливо сказав: слухайте, давайте, може, ви вже якось приймете реалістичну стратегію. Тобто ту стратегію, яку ми прийняли, але ви ніяк не можете її прочитати. І тому, скільки б ви там не говорили про свої стратегії, поки вона не співпаде з нашою стратегією, ми будемо вважати, що у вас немає ніякої стратегії, і ми будемо вам дорікати. Але сталася проблемка. За 2 роки, поки Захід створював всі умови для того, аби озвучити на сторінках журналу The Time свої ці всі глобальні виклики і нам сказати, що нам потрібно опуститись до реальності, сталися непоправні речі, явища. Так? Тобто за цей час Путін все зрозумів, що насправді він має справу не з благородним виваженим лицарем, який має потугу і силу, але просто стриманий. Стриманий і не поспішає її застосувати. Стало зрозуміло за цих 2 роки, що Путін має справу з дуже старенькою, беззубою вже повією або проституткою, яка все там барахлиться і корчить із себе цнотливу царицю там, чи цю принцесу. Цнотливу принцесу. І поступитися територіями вже не вирішує ніяких питань, ті, які переслідує Захід. Війна від цього не зупиняється. Більше того, вона переноситься на територію країн НАТО. Це вже, в принципі, всі розуміють. Але менше з тим, наші стратегічні партнери продовжують вперто використовувати західну пресу і там писати про те, що не вистачає нам реалістичної військової стратегії. Ну, так це все якби виглядає. А тепер я перейду до наших інтелектуалів українських. Ну, не секрет, що, і це, ну, я тут не хочу навіть в негативній конотації це використовувати, що вони всі виховані там Москвою, Щедровіцькими різними, ще там кимось, я не знаю. І насправді наші інтелектуали, вони такі москвоцентричні і створені вони російською культурою, яка, в принципі, сформувала у людей здатність бачити далі, ніж за свій ніс, далі свого хутора. Ці люди насправді розуміють, де вони живуть, що це західна цивілізація, які цінності, які стовпи, на чому вона стоїть і так далі.
Але ці люди не доклали жодних зусиль для того, щоб щось надрукувати десь, як от в колонках CNN від Кіра цього Джайлза. Ось, нічого подібного вони не спромоглися зробити. В той час, коли їх, ну скажімо, рідний Харків, тому що багато харків'ян, а ворог розбирає буквально там на молекули. І на півночі Білгорода стоять пускові установки С-30. Час підльоту там 40 секунд чи 1 хвилина. У нас немає іншого варіанту, як застосувати реактивну артилерію. Це вільха, різного роду смерчі, які з кордону спокійно дістають ракетами на північ Білгорода. Звичайно, змітаючи житлові квартали, тому що це не точна зброя, і перемелюючи це все в м'ясобетонний фарш. Пускові установки С-300, північ або пів Білгорода і так далі. Але для того, щоб так зробити, потрібно на шпальтах західної преси і не тільки пояснити, обґрунтувати свою позицію і сказати, що все це не працює. Не працює модель або стратегія реактивних відповідей, просто реакції на щось. Не працює стратегія захисту, ППО не працює. Потрібно знищувати ворога. Якщо у нас немає високоточної зброї, ми це робимо невисокоточною зброєю. Варіантів інших немає. І якщо ми не перемелимо в м'ясобетонний фарш півбілгорода, то ми будемо розбирати руїни Харкова і звідти діставати громадян України, тіла громадян України. Але це все не чіпляє наших українських інтелектуалів, вони зайняті іншою роботою. Ви можете ознайомитися з їх працями на колонках «Української правди», «Лівий берег», на ютуб-каналах авторських і неавторських, на якихось медійних майданчиках. Вони з іншим зайняті, вони там борються з українським націоналізмом, ще там з чимось, ну і так далі. І в них немає часу і розуму. Тобто я до чого це все веду, що ми всі поставили відміточки і задались запитання, а може вони не інтелектуали? Я не піднімаю питання етики. Вони спокійно дивляться, як їх же співгромадян, близьких споріднених у Харкові, Запоріжжі, просто знищують. А може вони просто не інтелектуали? Вони навіть не можуть щось таке написати подібне, як пишуть експерти на сторінках журналу The Time. Може, з цим проблема? З етикою вже все зрозуміло. На завершення. Отже, яка ситуація виходить? Захід, в принципі, пролобіював призначення генерала Залужного.
Генерал Залужний, як показав брифінг, є абсолютно вторинною людиною. Все, що він може робити, це нутром відчувати стратегію Заходу, приховану стратегію Заходу, і її озвучувати на брифінгах, рефреном повторюючи, що війна – це реакція на дії ворога. Що ми от такі телепні, ми можемо там якось щось, дайте нам ще одне ППО, ще одну батарею Петріота і так далі, і тому подібне. І одночасно вимагає від нас стратегії перемоги. А що від нас вимагати? Ви вже поставили, пролобіювали Валерія Залужного. Він повністю виконує все те, що ви хочете. Ну, він не може ніяких стратегій формувати. Він може тільки реалізовувати чужі ваші стратегії, оці дурнуваті стратегії. Висновок простий. Поки ми не зрозуміємо взагалі, що відбувається, і що між рядками пишеться, а зараз уже навіть не між рядками, а прямим текстом, і не будемо правильно робити висновки, в тому числі кадрові висновки, то нас розберуть на молекули просто-напросто всі ці наші партнери і так далі. До речі, важливий момент. А хто помітить публікацію оцього Кір Джайлза, чи як він там, з Чатан Хауса, з цієї аналітичної групи? Хто її, значить, прорекламує, проаналізує, розбере, поширить і так далі. Ну, цього всього ж немає. Всіх от будуть жувати знову соплі про... Всі побачать, безперечно, «Українська правда», звідки я знаю? «Українська правда» передрукувала з The Time ось цих 10 глобальних викликів. А що відбувається десь там на інших майданчиках, цього всього у нас не бачать, на жаль. Ну, така от ситуація. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.